Янніс Антетокунмпо обійшов Каріма Абдул-Джаббара і Оскара Робертсона та тепер має найбільшу кількість ігор з показниками 30 плюс 10 плюс 5 в історії NBA. А ще він сьогодні приніс мінімальну перемогу Мілвокі в матчі проти Шарлотт. Ось цим данком з навісу за 4,7 секунди до кінця. Рассел Вестбрук зараз має найбільшу кількість очок серед розігруючих в історії NBA. В матчі проти Фініксу Расті набрав 17 поінтів, тим самим випередив Оскара Робертсона. В цілому Броді 15-й найкращий бомбардир NBA за весь час. Якщо ви хочете завжди бути в курсі усіх рухів найкращої ліги світу з баскетболу, то запрошую свій канал. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Джарета Аллена та його блокшоту, плюс швидкого відриву від Cleveland Cavaliers і завершення згори від Донована Мітчелла. Поєднання захисту та нападу в одному епізоді від Кавс. Далі у нас лазерна вивірена передача від Сіді Сіссоко на Донована Клінгана та данк у підсумку від центрового Портленда. А тут Леброн Джеймс знаходить Джексона Хейса, і той зі всієї сили просто якийсь цвях забиває та дає неймовірну енергію фанам та партнерам по команді. Донован Мітчелл, передача зі своєї сторони майданчику на Евана Моблі, і той завершує цей alley-oop. Як Спайді це все розрахував. І знову у нас аліупчик від Арона Вігінса та Джей Даба. Оклахома куражиться. Непоганий момент. Але наступний він ще краще. Стефон Касл знаходить Люка Корнета, який на постер бере Арона Несміта. Ну да, у Несміта просто не було шансів. А завершувати будемо Матасом Бусєлісом та його постером через Джейлона Сакса. Також без шансів для захисника Орландо, литовський американець знову залітає в топ своїм слем-данком.